Чао, друзі! Як ваші справи? Рубрика «Накучинарила». Але ця рубрика «Накучинарила» не за один день, а просто назбиралося. Але зараз, значить так, після Нового року, якщо у вас ще й завалявся гарбуз, то тому гарбузу вже буде кранти. Треба щось робити. Якщо ви ще не придумали, що з ним робити, то я вам дам одну ідею. Якщо ви ще, дивіться, з гарбуза можна натерти на тертушку гарбузову і пожарити млинці. Млинці, блінчики. Так само, як з кабачка. Виходить дуже смачно. Зараз я роблю заправку до вермишелі. А ще ж прийшла зима, а з зимою прийшли якби новорічні свята, то я кожному бажаю, по-перше, міцного здоров'я, а по-друге, відпочити від самих себе, від своїх думок, від того, що ми створюємо ще візуально проблеми. В теплі, в добрі, їсти є що. Тримайтеся. Відварюю гарбуз. Це я його посолила. Гарбуз любить сіль. Хто не може їсти солодку кашу з гарбуза, це не означає, що ви взагалі гарбуз не їсте. Я от солодку кашу взагалі не можу їсти, гарбуз солодкий. А от все, що з ним сольоне блюда, бомба. Трішки водички налила і відварюю. Можна запекти, можна в аерогрілі, але то довго. І так теж буде добре. До речі, і суп-пюре з гарбуза теж дуже класний. І я саме відварювала, потім збивала на блендері, не запікала. У мене духовка запікає дуже погано. Це хіба що в печі, або, я не знаю, в новенькій духовочці. Я пробувала, в мене в духовці мені не подобається. Так що відварюємо. Потім візьмемо стільки, скільки нам треба. До речі, може стояти днів 4 в холоді і не портитись, навіть 5. Гарбуз вже готовий. Ставлю варитися пасту. Паста це, от, якщо переводити досконало з італійської, то паста це тісто. Якось так. <laughs> Вже воно в таку кашку превратилось. Ну, якщо крем-суп з нього варить, то, звичайно, туди додати картопельки ще треба, морквинки для смаку. То вже інша історія. А мені для заправки на пасту піде і отак. Відсиплю стільки, скільки мені треба, і остальне лишу на наступний раз. Так, оливкова олія небагато, тому що цей раз хочу додати тонно. Не даю сильно нагріватися, додаю щедро паприка солодка. Все, і можна сюди закидати спагетті, більше нічого. Але ми ще кинемо гарбузик.
Швиденько кидаю пюре гарбузове, щоб не почорніла наша паприка. Десь на пів кіла вермишелі 3 отаких ополонка черпака. Коли сім'я велика, я вам скажу, це прекрасно. Паста – це прекрасно. Це ми залишаємо, воно буде тиждень в холоді стоять. Дуже класно сюди додати 2 буквально чайних ложечки песто. Песто – це заправка до вермишелі або там, не знаю ще до чого, базилік, на основі базиліка. Песто дуже класна штука. Але в мене нема. І коли сюди додати пару ложечок, то діти просять на біс. Так я кажу, що з гарбузом бомба, саме з песто. Але песто нема, буду тонно додавати, попробую, як буде з тонно цей раз. Якщо забули кинути чесничок, то нічого страшного, і зараз можна кинути. Кинула ще чесник і петрушку. Всім смачного! Дівчата і хлопці, сирники з аерогрілі. Це моя мрія була. У мене нема духовки, але в мене є аерогріль. Дивіться, тут дві партії, але вони не сирі. Дивіться, які. Звичайні сирники дуже класні, ці більш запечені. Любий рецепт і в аерогрілі, звісно, дуже класні. Цей мій рецепт суперовий тим, що тут на 700 грам кисломолочного сиру лише 3 ложечки чайних крохмалю. І все, без жодної краплі муки. Оце. Єдине, що в моєму випадку це рікотта з магазину. Плюс тут є крем-сир 100 грам, у мене саме Філадельфія. На кожних 200 грам сиру одне яйце. Тут в мене 30 грам пудри і 3 маленьких мірних ложечки замінника цукру. Можливо, він дав таку консистенцію, що разом тримається. Формувала 2 столовими ложками, викладала на пергаментну бумагу, змащену олією. Дякую всім за довіру.
Ну і самий головний в нас дегустатор, все, Марія. Як тобі? Смачно, да? Можна їсти. Класні. На пергаментну бумагу, бумага для запікання. Трішки олії полила, помазала, щоб вони не прилипали. Супер. Ну, клас. Я про них мріяла дуже довго. Гранола. Майже як кутя. А чого майже? Можна сказати, кутя. Заливаємо цю кутю молоком і в мікроволновку. Можна відразу гарячим молоком залити. І смакота, і легке, і кутьою можна снідати щодня, щоранку. Всім смачного! А ще в таку кутю, в гранолу, я додаю заготовочку. Чому заготовочку? Ці всі сімечки, вони мають бути набухнуті. Отакого стаканчика мені там вистачає на 3 рази. Це в мене льон перемеляний. Льон бажано вживати перемеляний. І якщо його перемололи, то тримати в холодильнику не більше 3 днів. Далі він втрачає всі свої там вітаміни. І не бажано перемеляний льон купувати. Краще купувати цілий. Кунжут, мак і насіння чіа. Засипаю це все греческим йогуртом, тобто без смаку, але не обезжиреним. Обезжирений мені взагалі нікакой. Хоч трішки жиру там має бути для травлення. Ну і такою буду по ложці потім собі додавати щоранку. Поставлю в холодильник. Можна це зробити з вечора, щоб насіння набухло, але не відразу, тому що чіа має набухнути. Отака вам ідея. Дякую, що ви зі мною. Всім смачного!